Час новин на телеканалі T V чотири. Вітаю вас. Він одинадцять місяців перебував у полоні росіян, отримав важкі поранення та пережив загибель багатьох своїх побратимів. Історія захисника з Великої Березовиці Віталія Дичука вражає. Чоловік ще у дві тисячі двадцять другому році приєднався до складу сто одинадцятої окремої бригади територіальної оборони України, воював на Луганщині. Саме на цьому напрямку у березні дві тисячі двадцять третього року потрапив у полон. Проте Віталій Дичук навіть у найтемніші моменти не втрачав надії на повернення додому. Захисник розповів про те, через що йому довелося пройти та як він зміг вистояти, аби повернутися до своєї родини. Його історія про силу духу та незламну волю до життя.
Перший день це було, звичайно, страшно, бо не було зрозуміло, чим все закінчиться. Місяць часу був е, на полігоні, тренувався на стрільця. І потім нас відправили в сто одинадцяту бригаду Т Р О, це Луганська область. сімнадцятого березня е, прийняв останній бій. І нас всіх, е, ну не всіх, хто вижив, троє чоловік взяли в полон. Це був двадцять третій рік. Я при тому отримав чотири поранення, було в мене все в крові. Місяць в лікарні на, під наглядом лік-, лік-, лікарів. А потім в кінці квітня мене перевели в, вже в СІЗО Луганське. Ну, в СІЗО сидіти це, скажімо так, це, сам, це саме гірше, що може бути в полоні. Це е, сімнадцять-двадцять чоловік в одній камері, ні годинника, ніякого зв'язку зі світом. Там всі, хто сидять, всі надіються, всі вірять, що це колись закінчиться, що рано чи пізно повернеться додому. Ну, розмови були тільки про, дуже мало говорили про війну. В основному всі розмови були про дім, про дітей, в кого є. Це було сьомого лютого двадцять четвертого року. Нам розрізають, ну, скотч на руках, шапки знімають. От, і ми повертаємо, ну, голову на, направо і дивимося, стоять <clears throat> наші автобуси.
З номерами українськими. Пересіли, до нас зайшов вже наш «Слава Україні». Хлопці, зараз будете вдома.
Вам слава за те, що витерпіли, витримали і повернулись додому. Офіційний штаб з питань поводження з полоненими.
Нам сказали, що місяць будете на реабілітації, а вже потім підете по домах. Вставляли зубні протези, зуби лікували. Дітки, дружина мене зустрічали на вокзалі залізничному, я їхав поїздом з прапором. Все як має бути. Українські військові, вони, незважаючи на всі ці зараз труднощі, що досить, досить важке становище, вони все одно не здаються. Без об'єднання ми війну не, не виграємо, скажімо так.
Кожен бізнес повинен мати соціальну складову, особливо у період Великої війни. У цьому переконані і у Бучацькому підприємстві з виробництва гранітних виробів, яке попри складні часи продовжує активно підтримувати громаду. У співпраці з міською радою бізнес долучився до ремонту поліклініки, створивши комфортні умови для пацієнтів. Також у місцевому підприємстві безоплатно зайнялись виготовленням гранітних дошок пам'яті для вшанування загиблих героїв. Більше про соціально відповідальний бізнес в умовах Великої війни далі у сюжеті.
Повномасштабна війна суттєво вплинула на український бізнес і показала, наскільки важливою може бути соціальна відповідальність підприємств. У складні часи вони не лише продовжують свою діяльність, а й підтримують громади, у яких працюють. Одна із таких створює вироби з граніту у Бучачі. Директор компанії розповідає, що у цей непростий час важливо допомагати у будь-який спосіб.
Ми зробили в поліклініці ремонти на другому поверсі, ми зробили повністю і двері, і підлогу, стелю, ну все поробили, гарно зробили для того, щоб наші бучачани мали куди прийти і було їм комфортно, тому що там вже просто неможливо було знаходитися, там вже стеля падала на голову.
Для понад тридцяти семи тисяч жителів Бучацької громади поліклініка є важливим центром турботи про здоров'я. Довгий час медичний заклад залишався у занедбаному стані, а після проведення ремонту поліклініка зустрічає відвідувачів світлими коридорами та сучасним інтер'єром. В оновлених умовах медичний персонал отримав змогу працювати ефективніше, а пацієнти отримувати послуги в приємній і безпечній атмосфері.
Ми не застали до цього, як виглядало це приміщення. З стін сипалось, Двері були в неналежному стані, навіть двері могли закритись і не відкритися, тому що були як старі замки, так і старі двері. Ну, на даний момент ситуація змінилася.
Окрім цього, бізнес оперативно відгукується на запити Бучацької міської ради. Підприємство безоплатно виготовляє гранітні дошки пам'яті для вшанування загиблих героїв.
Вони виготовляють і виготовляють безкоштовно для наших родин загиблих, і ми встановлюємо ті дошки чи в школі, чи на інших місцях, які мають відношення до тих чи інших наших воїнів, наших героїв.
Такий підхід показує, що соціальна відповідальність бізнесу – це не лише про допомогу в скрутні часи, а й про підтримку тих, хто поруч. Саме така взаємодія стає основою для відновлення, зміцнення громади та її розвитку. Адже в час Великої війни чимало підприємців стали опорою, яка допомагає суспільству вистояти та зберегти віру в майбутнє.
Перетворити любов до землі у свою роботу. На Тернопільщині близько ста п'ятдесяти вакансій у сфері сільського господарства. Найбільший попит мають сортувальники, овочівники, водії, трактористи та слюсарі. Окрім цього, охочі розвиватися у сфері сільського господарства можуть пройти навчання за такими напрямками, як геодезія, агрономія та інші. Подробиці далі у сюжеті.
Сільське господарство – одна із провідних галузей Тернопільщини, яка охоплює широкий спектр послуг. Наразі у нашій області є чимало вакансій у цій сфері. Однак найбільше у попиті – овочівники, водії, трактористи, апаратники, обробники зерна, слюсарі, механіки, робітники фермерських господарств, конярі. Також лікарі-ветеринари, кухарі, завідувачі складами, агрономи та економісти. Оплата праці залежить від обсягу роботи та кваліфікації працівників.
Роботодавці пропонують заробітну плату від двадцяти до тридцяти тисяч гривень на місяць ветлікарю, трактористу, машиністу, майстру, інженеру, енергетику та економісту. Від п'ятнадцяти до вісімнадцяти тисяч гривень електромонтеру з ремонту та обслуговування електроустаткування, водію, трактористам, апаратнику оброблення зерна, слюсарно-ремонтнику, укладальнику, пакувальнику, бухгалтерам.
Микола Городецький зазначає, що у центрі зайнятості можна отримати консультацію та подати заявку на грант, аби відкрити власну справу. На Тернопільщині у сфері сільського господарства вже реалізується тридцять чотири бізнеси. Окрім цього, центр зайнятості пропонує пройти професійне навчання за різними напрямками тим, хто хоче розвиватися в аграрному секторі.
Навчання проходить у закладах освіти як Тернопільщини, так і України. Безробітні безоплатно за спрямуванням місцевих підрозділів Тернопільського обласного центру зайнятості у центрах професійно-технічної служби Державної служби зайнятості можуть здобути професії: фермер, бджоляр, робітник зеленого будівництва, квітникар, виноградар.
Ці та інші професії безоплатно можуть здобути учасники бойових дій та особи з інвалідністю унаслідок війни. Навчання триває від трьох до шести місяців. Також можна обрати форму навчання – онлайн, денну чи змішану. Більше про вакансії та програми центру зайнятості можна дізнатися на офіційній сторінці установи або звернувшись до найближчого пункту.
Карітас Тернопіль відзначив тридцять років своєї діяльності. Упродовж цього часу благодійна організація реалізувала понад тридцять соціальних проєктів, надала підтримку та допомогу сотням тисяч людей, об'єднала навколо себе однодумців. Під час благодійного вечора презентували пріоритетний напрямок діяльності Карітасу Тернопіль – підтримку родин героїв. Протягом цього року команда Карітасу охопила понад двісті родин героїв, тих, хто зник безвісти чи в полоні, і провела чотири ретрити. Аби продовжувати діяльність у цьому напрямку, відбувся благодійний аукціон. Кожен лот зі своєю історією. Це картини, які крізь сльози писали матері загиблих героїв, колекція ляльок матері героя, ікони та речі, які передали друзі Карітасу із найгарячіших точок нашої країни. У межах заходу вдалося зібрати майже вісімдесят тисяч гривень. Футбольні матчі Першої ліги України завершуються. Днями Тернопільська «Нива» зіграла останню гру у цьому сезоні проти Хмельницького «Поділля». Матч відбувся на міському стадіоні імені Романа Шухевича та закінчився із рахунком два один на користь тернополян. Про найцікавіші моменти зустрічі дивіться далі у сюжеті.
За декілька, за декілька хвилин буквально буде розпочинатися полюшний поєдинок осінньої частини чемпіонату.
Тернопільська «Нива» у сімнадцятому турі змагань футбольних команд Першої ліги України зіграла вдома із Хмельницьким «Поділлям». Телеканал TV-4 транслював матч у прямому ефірі. Перший тайм активно розпочали гру обидві команди.
Матчі завершені осінні, і у них набір з двадцяти восьми пунктів, який тут зараз сейв виконує Різник на ударній позиції.
Вже на тринадцятій хвилині гості намагалися пробити по воротах. Однак голкіпер «Ниви» із ударом впорався та вчасно спіймав м'яч. Після цього тернополяни були більш активними.
Удар від Різника заблоковано.
Таким чином, на тридцятій хвилині капітан господарів Андрій Різник здійснив штрафний удар у верхній кут воріт суперників і відкрив рахунок у матчі.
Знову Різник опиняється з м'ячем. І ось тут уже це просто щось неймовірне, який удар виходить тут.
До перерви забити ще один гол не вдалося жодній команді. Перший тайм закінчився з рахунком один нуль на користь тернополян.
І капітан тернополян на Вадима Седуна.
Після перерви обидві команди створювали небезпечні моменти.
Седун. Седун проти
На п'ятдесят восьмій хвилині арбітр призначив одинадцятиметровий для господарів поля. Пенальті у ворота гостей бив Андрій Різник.
І ось розчарований Дмитро Непогодов прямим текстом
Гол вдалося забити із другого удару. Таким чином, капітан Ниви змінив рахунок два нуль. Після цього гості активізувалися, та вже на вісімдесят шостій хвилині головний арбітр призначив пенальті у ворота тернополян.
про себе дуже запальні фінальні хвилини цієї зустрічі.
Вадим Шаврін із команди «Поділля» реалізувати одинадцятиметровий удар зміг також лише завдяки добиванню.
У нас буде пенальті. Вадим Шаврін проти Іллі Ольхового. Шаврін. Удар і Ольховий парирує це пенальті.
Встановлений ним рахунок два один до кінця матчу уже не змінився.
Але на добиванні Вадим Шаврін таки зумів відзначитися в воротах тернопільської Ниви.
Осінню частину чемпіонату «Нива» завершила перемогою.
Рахунок стає два один, друзі.
Важка, важка е, перемога. Е, Дуже важко входили е, в гру, не все у нас вийшло, особливо гра на м'ячі. У нас е, трошки було великий брак і не могли зацепитися за цей м'яч, притримати. Я думаю, цей е, гол, який забив зі штрафного Різник, додав нам певності. І другим таймом я повністю задоволений, тому що е, попросили додати швидкості, додати в агресії, і команда бігла, створювала моменти, то, що хочеться бачити. В цілому задоволений. Е, В першу чергу відношенням футболіста до своєї роботи.
Хороший матч получився.
Болівальникам сподобався. Вітаю Ниву з перемогою. Ну, гравці багато також старались, але м, Нива забіл, забила на один м'яч більше. Ну, звичайно, в першому таймі в Ниви один м'яч, один момент, а забили м'яч. У нас було два моменти у Шавріна. Ну, думаю, воротаря Ниви можна в збірну викликати. Хороший хлопчик, молодець.
Для тернополян це була остання гра у дві тисячі двадцять четвертому році. Нива посідає п'яте місце у турнірній таблиці Першої ліги України групи А, набравши шістнадцять очок. Весняну частину чемпіонату Нива проводитиме у групі виживання. Окрім цього, тернопільська Нива дев'ятнадцятого листопада зіграє товариський матч із донецьким «Шахтарем» у Винниках, що на Львівщині.
А на сьогодні у мене все. Більше новин читайте на нашому сайті ті ві чотири те крапка ю а. А також слідкуйте за нашими сторінками у соціальних мережах. Спокійного вам вечора!